Доброго ранку, подивіться, який у нас ранок. Перший сніг випав, школу ніхто не відміняв, але їдемо в клініку здавати аналіз крові. Гляньте, яка краса. Трошки черги. Ще десять людей переді мною. Але я не боюся.
Треба було менше спати зранку.
Буде коль-коль.
Бобо?
Угу. Там дуже сніг, така погода без спав. Треба йти аналізи здавати. Мій Андрій дуже боїться, каже, що якщо млієш, його треба відкачувати.
Це той випадок, коли Юля почала жартувати.
А чого ти хвилюєшся, Андрій?
Абсолютно.
Ні? А яку ти будеш руку давати, праву чи ліву?
Ногу ліву. Каже, що з лівої ноги краще тиск буде крові, бо тому що.
Ну, подивимося, хто буде при свідомості. Ну все, ми здали.
В ногу. Все-таки в ногу не хотіли брати, взяли ліву руку.
Мені так легко взяли, я навіть не відчула. А Андрій казав, що його трошки пекло. Так? <laughs> Молодець, він просто за сім років тут в Америці перший раз взагалі аналізи здає. А я і родила, і лежала в лікарні, купа всього, так що для мене це вже як норма. Мені вже як пити дати. Коротше, народ, що вам сказати, дивіться, які хмари, голову вітер здуває, зимно так. Вже така зима-зима. Але кажуть, що ще трошки завтра снігу і буде знову потепління. Їдемо, я йду з подружками зустрічатися в кафе на сніданок, поп'ємо каву, поспілкуємося. Так що, так-то. Гарний сьогодні має бути день. Я взяла собі <clears throat> таку кавусю. Мені зробили сердечко. Салата і чекаю дівчат. У мене мій номер вісімнадцять за замовленням. Чекаю, коли буде воно світитися. Така краса. Чути, як гарно. Ось така сьогодні в мене смакота, тарілка ранкова. Це для одного порція. Не знаю, як її з'їм, але я вчора в сьомій вечора останній раз їла. Але смачно буде. Ось така у нас зимонька, друзі. Осінь, зима. Зустрілися двоє. Нічого так. Єлі відгорнула свою машину, їду до подружки на каву. Вільям хоче з її сином ще е, поліпити сніговичка. То я думаю, в них щось там вийде. Навіть якщо ні, то сам процес їм сподобається. Так що Вільям вдітий свій пуховик, рукавички, шапочку. Коротше, все як положено.
Ось снігу, снігу білого насипала зима, прийшов сховатись зайка, ялиночки нема. Але в цьому випадку ялинка є і дуже велика. Як тут гарно, як казково, подивіться. А ці листочки на землі. Але гарно. Щоб не хватало тут і зайчика, хватає верніше. Не хватає зайчика маленького побігайчика. Подивіться, як ви думаєте, хто ти пробіг? Правильно, Вілімусик підіг, побіг ззаді двора, а я не знаю, як я пройду. Бо мені холодно. <laughs> Я не знаю, як я пробіжусь. Точно не сюди не прийду, може, другою стороною піду. Ого, слизько так? Ага, і тут не пройдеш. А, окей, там є дорога. Зараз тако хтось би гарно прикрасив хату. Було би гарно. Ми скоро будемо теж світло чіпляти на нашу хату. І буде дуже гарно виглядати. Це так буде по-святковому, красиво. Сніжок, сніжок, сніжок. А там Вільям, і я не знаю знову, як до нього добратися. Коротше, все одно треба йти. Зараз спробую дойти. Я пробігла. <laughs> Вільям, ти вже зробив е, снігову бабу? Зробив? Ти вмієш ліпити? Давай я тобі допоможу, ходи сюди. Ось тут гарно, дивіться. Класно, скрипить. Слухайте. Вільям, тихесенько. Чуєте? Хруст, хруст, хрускіт.
Я не буду сідати.
Я не хочу сідати. А що ми зробили? Велику, велику скалу. Ми зробили говерло.
Тату.
Ти хочеш, щоб я сіла?
Та.
А мені холодно. А тобі не холодно?
Та.
Ти такий крутий.
Это холодно.
Холодно дуже. Ти не змерз в носіка?
Та.
Змерз?
Она
Холодний носик. Маленький мій. Ну, ще чуть-чуть, подихаємо киснем і підемо в хатку. Так, десь там хлопці шукають листочки. Я придумала, що сюди треба причепити листочки. Добре, сніг ліпиться якраз.
Один.
Давай, Маркіян, що там? О, як гарно буде. Де вони йшли листочки?
Там.
А треба ці а, палички туди втикнути. Краса буде. Хі, нічого собі. Оце Вільям, як гарно.
Го.
Тобі не виходить?
Мегаян.
Вільям, давай ще раз, тобі вийде, давай. Постав ще раз. Що ти знайшов?
Ну, як той дерево, я не пустик.
<laughs>
I made a. Okay.
Так, хтось нам руйнує, хтось нам руйнує.
Hey.
А що ти нам робиш, Натан? О, ну, не роби цього.
Number five.
<laughs>
Hey. Hey. I got
Так, і так по житті. Хтось строїть, а хтось руйнує. Так? <laughs>
I got you. Okay.
Чуєте, тільки в лице не кидайте. Грайтеся тільки не в лице, будь ласка.